П'юну. Пішов. П'ю. Сократ наш вийшов з пастуха і пішов мандри на гульки.
Так від Веселяна до цього.
Пішов. Пішов.
Ну запуталася.
Та то їде. Це.
Ти куди ти йдеш?
Ша, і пішов. Юно. Пішов, пішов.
Зловити малого. А ложечку коротайте, добре? Бо вона надовго. Так, Сократ вже урвався. Що вибрати? Ну що? На, бери тако лиш. Ззаді просто він буде.
Та я. Пішов. Юно. Він аж за сьогодні схуд.
Та певно ходити цілий день, цілу ніч, цілий день. Є.
Ти! Раном ловили його, подзвонили, утік з лошицю. А тепер далі, блядь, пішов. Пастух його вже не тримає. Зараз будемо щось примовляти. Кайдани клас. При. Григорію. Ти блядь, по ногу. Я тебе, блядь, вдарив. Я тебе в цього вдарив. Я возьму це. Ну, що там?
Добре. Я кладу на паузу.
Так, друзі, <clears throat> сьогодні друга частина, як ми Сократа кайдани йому поклали. Так. Він вчора два рази вийшов з пастуха, пірвав мене, як пастух його не тримає. Фаліна з мотузку, щоб можеш ловити, ми вже паруємо Фаліну. Відео буде скоро. А тепер дивіться, як кайдани ми йому поклали. Що він робить? Ходи, Сократику, ходи. А? Ходи, ходи, рідний, ходи. Да, ну давай пострибай трохи. Ти вже не хочеш носитися? От він по селі не міг наноситися. Він сраку аж був тонк за вчорашній день. Зранку вийшов, две, обідом знову вийшов. На, на трошки вівса тобі приніс. А, тако. Поклав кайдани вчора вечором. Сьогодні раненько прийшов подивитися, чи все добре. Зараз перевіримо, що тут. Чи все не нагрезло ще його. Ні, крови нема ще. Це значить добре. Такі кайдани.
Бачите, ланцюг, верлики стоять, не ці, бо якщо класти е, як його, карабінчики, то вони не відтримують. Це вже перевірено. А так, наминає. Сьогодні будемо парувати знов Фаліну. А чого він? Ми спарували Фаліну і лишили його разом. І це Фаліна стояла, а він очі червоні зробилися у нього. Чи то було погана ця ідея. Задумав, що я зробив, треба було Фаліну забрати, спарувати і забрати. Мало бути все добре. А пастух у нас на акумулятор слабенько б'є. І він собі почув волю. Ну нічого, ми це поклали перетворювач не від акумулятора, а двісті двадцять, що видає. Від акумулятора на перетворювач в розетку. І це вже чути, що воно лупаше. Та й трошки ми його успокоїмо кайданами. Я думаю, що ще за два-три дні та я кайдани знімлю. Отак. Всім гарного дня, гарного тижня. Такий у нас барвистий ліс тепер. Красота. Сьогодні двадцять восьме жовтня, а ліс ще повністю в листю. Верба, все в листочках. Лиш вільха десь трохи посипалась. Які барви. Все буде Україна.